Тільці, золоті ви наші! Це гороскоп для вас. Тарогороскоп на наступний тиждень. Подивимося на таро ілюмінаців. Які енергії будуть вирувати у вашому житті? З чого почнеться тиждень і чим він закінчиться? Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, ха, субота, неділя. Я просто не повірила своїм очам. Ну, не повірила я просто своїм очам. Понеділок починається з мрії, яку ви, можливо, забули. Тобто вона у вас була, але ви вирішили, напевно, це нереально. Це давня мрія, це не нова. Чому я так кажу? Тому що на дні колоди шістка кубків. Це друзі, це юність, це те, чим ви займалися колись і отримували від цього насолоду. І в понеділок ця мрія, зірка, по зірці засіяє з новими силами і з новою яскравістю. Це буде якось навіть неочікувано. Хочу сказати, що в неділю, четвертого числа іде новолуння, можливо, вже в неділю ви пригадали, про що ви мріяли, яка мрія ніяк не втілиться в ваше життя, саме, можливо, тому що ви не вірите в неї. Ну, як би так смішно звучить, мрія і не вірю. Але от якраз понеділок – це той час, коли можна вже прописувати стратегію і можна подивитися все-таки на цю свою мрію, покрутити її перед собою в уяві і подумати, можливо, не так вже все і ілюзорно. Скажу чому. Вівторок ми маємо імператора. Імператор для жінки, наприклад, це, ну, той самий чоловік. Це може бути для творчої людини та сама робота, та той самий проект, там, для актриси головна роль життя, для режисера головний фільм життя, для архітектора головний будинок життя. Дуже гарне поєднання. Подивіться, що робить цей імператор. Він як простягає свій скіпетр назустріч зірці. Тобто простір дасть вам великий знак. Ти можеш, на, ось твоя мрія на долонях. Все реально. Середа – це карта місяця, коли ми стикаємося своєю підсвідомістю. Дуже глибоко піднімаються якісь наші страхи, наші темні сторони. Справа в тому, що в четвер, восьме серпня, відкриваються ворота сили, ворота леви. Дуже багато про це зараз говорять, і я зайвий раз скажу. У вас ці ворота відкриваються через грошову систему, через фінанси. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви достатньо професійні, достатньо свободні, сильні, помітні, відомі, щоб втілити вашу мрію реально в життя. П'ятниця про це говорить, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це каже, що ти можеш отримати сповна, навіть більше, ніж на те, на що ти розраховував. Мало того, говорять, що це буде якби по справедливості, ти цього заслужив. Тобто ти цю мрію заслужив. Все для цього є. І простір підтримує твою мрію. І фінансово вона може втілитися. По дев'ятці кубків вона принесе масу задоволення тобі і оточуючим. По справедливості. Що таке справедливість? Це коли наші мрії, бажання ще й офіційно якби задокументовані. Тобто немає нічого, що би зупиняло. І тут лише однодумці. Але тут не просто колектив однодумців. Ні. Тут сильні світа всього. Король жезлів. Якщо мене дивиться чоловік-тілець по сонцю, по асценденту, по місяцю, то я можу сказати, що ця мрія взагалі в ваших руках. Якщо мене дивиться жінка, це якраз зустріч з якоюсь інстанцією, керівником на посаді. Або це може, якщо ми дивимося, недаремно нам показують тут шістка кубків, ще й колесо фортуни на дні колоди, п'ятірка кубків, як ніби це якісь друзі, це щось, щось ви коли втратили, ви відмовилися від чогось. І зараз настав час до цього знову повернутися.
Ви втратили тоді, бо не були готові ви, не був готовий до цього простір, не було достатньо ресурсу. А цей тиждень, кажуть, це повертається. Є. Це може, між іншим, на цьому тижні, що ще може говорити? Або це мрія, або це така ще історія, коли ви отримуєте спадок, коли ви отримуєте якісь нагородження. Вся робота пророблена в минулому. Зараз конкретно кажуть, тільки підійди і візьми. Що може завадити? Тут таке попередження саме в середу. Ваші страхи і тривога. Місяць – це така історія, так? От він міняє фази, приливи, відливи. Тобто може статись так, понеділок, вівторок засяє ваша можливість і скажуть «на», і ви раптом злякаєтесь. От як кажуть, бійся сповнення ваших мрій. Ви неодноразово могли з цим стикатися. Я знаю таких людей. Їм дають «на», все, що ти мріяв. Стосунки твої ідеальні – на тобі зустріч. Твій проект – на. І тут страх. А чи винесу? А чи достойний? А чи зможу? А скільки відповідальності? Це буде один день цієї тривоги. Переживіть в середу цю тривогу. Проживіть це і рухайтесь далі. Всесвіт до цього готовий. А ви?